Під ваші неборхливі оплески буду вдячний, почну. Дивіться, валюта в Чехії – це чеська крона. Валюта в Хмельницькому міняється найвигідніше на вокзалі і на овочевому базарі. В обмінниках дорожче. Чехія є членом СОТ, ЄС і НАТО. Хмельницький є лауреатом Парламентської асамблеї Ради Європи за просування європейських цінностей в 2021 році із призом в 20 тисяч доларів. Я щось не чув, щоб Чехії давало НАТО, блядь, 20 тисяч доларів, на секундочку. Дивіться, в Чехії виробляють автомобілі «Шкода». З 1991 року він входить в автоконцерн Volkswagen. Ну, ще є пиво. Все. А Хмельницький? В Хмельницькому є «Шкоди», які тільки хочете. Ще й до того, як їх Фольц вже робив і так далі. Є і на чеських номерах, яке завгодно. В нас є вибір. Також в Хмельницькому є такі гіганти бізнесу, як ВАТ «Укрелектроапарат», ЗАТ «Маслосербаза», ВАТ «Хмельницьк залізобетон», ВАТ «Хмельницький обласний пивзавод», ну і, звісно, базар, на секундочку. І як апогей, на секундочку, ще раз, слухайтеся, в 18-му році в нас відкрився німецький завод «Себен» і з виробництва кабельно-провідникової продукції для автомобілів концерну Volkswagen, нахуй.
На секунду.
<laughs> Все, Чехію взули тільки цим, як мінімум, мені здається. Інтернет в Чехії, це входить в фінанси. Входить. <laughs> Не дасиш збрехати, Юлю, правильно? <laughs> Інтернет входить в фінанси. Перші спроби підключення в Чехії до глобальної мережі відносять ще до 1991 року. Найбільші торговельні партнери Хмельницького. Діти, яких в серпні збирають до школи. Виробники картону під ноги людям, щоб міряти капці. І все. Нам того достатньо. Ми заробили все, що можна на цьому. В Чехії багато заробітчан з України, які підіймають економіку Чехії. І заодно і Хмельницькому, блядь, <laughs> одночасно. І загальна, дивіться, загальна сума інвестицій в Чехію за 2021 рік там щось біля 100 з чимось мільярдів євро. В Хмельницькому люди добрі зато. <laughs> Все, у мене на тому все, дякую. <laughs> Така була економіка Чехії. І Хмельницького.
Так, якщо говорити, швидше за все, я би схилявся до Хмельницького, щоб поїхати туди, Олег.
Маслосербаза.
ВАТ електрокомбінат.
<laughs> Да.
Чи нема там такого?
Буде. Там.
Ну да, я там, до речі, ніколи не була.
Не була? Приїжджай. <laughs> Є хата вільна, <laughs> все нормально, приїжджай. Ні, прикольне місто, серйозно. В нас нічого ні за що не штрафують, якщо що. У нас все нормально.
Я би теж поїхала в Хмельницький. <laughs>
І за секс в громадських місцях теж.
Мені подобаються базарні приміщення, якщо ти про це. А там є де розгулятися.
Тому я за фінанси в Чехії, бо вони, мені здається, трошки відстають від Хмельницького, але чуть-чуть піднажмуть і буде добре.
Добре, що є на кого орієнтуватися Чехії.
Так, хороший приклад, це завжди важливо. Джозефін, Юля.
Я.
Що по фінансах в Чехії?
Що по фінансам?
<laughs>
Ну, я скажу, подорожчало трошки. <laughs> Там стало дорожче, ніж до того. Але загалом все ще нормально. Я за. Я нормально до фінансів. <laughs> В Чехії.
Тоді.
Всі за.
Так,
Получається, всі за.
Да.
три так.
Три так і.
І можна підсумовувати, що в нас 9 так проти 3 ні. До речі, всі три ні це були за кухню Вадим Ковалик.
То що це
Ніхто не
То ми
воно?
любить жирну їжу.
їдемо в Чехію, але своїми канапками, скоріш за все. Бо, ну, хіба що там замовляти ту жінку, яка має з неї вилазити. Тому Чехія перемогла 9-3. Давайте поаплодуємо.
Прекрасна країна.
Добре, дивіться, напишіть, будь ласка, люди, які дивляться нас через мережі інтернет, які є в Чехії з 91-го року, чи поїхали би ви в Чехію і куди б ви хотіли, щоб ми поїхали наступного разу і розказали вам.